Світ звик говорити про апокаліпсис як про далеке майбутнє, як про страхітливу легенду, що колись здійсниться на очах грішників і праведників. Ніби це лише казка, якою лякають дітей і з якої сміються дорослі. Але істина, брате мій, не в тому, що буде, а в тому, що вже є. І найстрашніша таємниця полягає в тому, що апокаліпсис не десь там, у далекому Єрусалимі чи Римі, не за тисячі років у майбутньому. Він розгортається зараз, перед нашими очима, у самій плоті світу, в серці системи, що називає себе цивілізацією. І цей час не прийде, він прийшов. Ми живемо всередині пророцтва, навіть не помічаючи цього. Людство було обмануте солодкими словами спокою, теологічними піснями, що заспокоюють совість і глушать страх. Нам казали: чекайте, ще не зараз, не ви, не у вашій країні. І саме тому ми заснули. Ті, хто мав би бачити, осліпли, бо шукали чудес у хмарах, а не в буденності. Шукали Антихриста на троні, але не помітили його в системах, у владі, в ідеях, які панують у світі. І ось тепер слово з книги Одкровення проривається крізь віки, крізь усі наші оманливі уявлення, щоб сказати: це не алегорія, не міф, не страшилка, це дзеркало, у яке дивиться наше покоління. Коли Іоанн бачив видіння на острові Патмос, він бачив не лише майбутнє Риму, а майбутнє кожної імперії, кожної цивілізації, що поклоняється силі, багатству і контролю. Він описав механізм, що повторюється в історії, як звір із моря, що знову і знову піднімається серед народів. Його сім голів – це покоління влади, його десять рогів – це держави, що служать йому, а його обличчя – людські, знайомі, з усмішками політиків, з обличчями бізнесменів, з очима, що не бачать Бога, бо бачать лише прибуток. Апокаліпсис – це не катастрофа природи, це катастрофа духу. Це момент, коли людина перестає бачити священне у світі, коли перестає розрізняти добро і зло, коли поклоняється машині, яку сама створила. Звір – це не монстр із лусками, а система, що править економікою, мисленням, освітою, релігією. Він годує людей ілюзіями безпеки, але забирає їхню свободу. Він обіцяє спасіння через технології, через прогрес, через державу, через корпорації. Але ці обіцянки фальшиві, бо спасіння приходить лише від Творця, а не від системи. І поки ми читаємо пророцтва як легенди, звір росте. Його голови говорять через екрани, його роги приймають закони, його ім'я на валютах, його образ у кожній рекламі, що закликає купувати, володіти, змагатися. Його культ – культ споживання, культ сили, культ успіху. Він вимагає не просто віри, він вимагає лояльності. І мільйони, не розуміючи цього, поклоняються йому щодня, вклоняючись системі, що робить їх рабами. Так, брате мій, апокаліпсис не гряде, він триває. Його полум'я не падає з неба, воно палає в серцях, охоплених жадібністю. Його війна не починається на полі бою, вона точиться в душі кожної людини, що обирає між покорою і правдою, між комфортом і совістю.
І тому слова Іоанна сьогодні звучать як сурма: прокинься, бо час сповнився. Біблія ніколи не була книгою минулого, вона є книга сьогодення. Кожне її слово, кожен символ живе в епохах. І той, хто має очі, побачить, що пророцтво звернене не до далеких народів, а до нас. Бо коли Іоанн писав про звіра, що виходить із моря, він бачив море народів, із яких знову і знову постають тирани, імперії, системи. І сьогодні, у цю годину, коли народи спустошені, коли земля виснажена, коли душі роз'єднані, звір знову піднявся. І його місце не в минулому, а тут. Апокаліпсис – це не лише кінець, це викриття, бо слово «апокаліпсис» у первісному значенні означає откровення, зняття покриву. Це момент, коли істина стає явною, коли брехня більше не може ховатися. І зараз саме такий час. Усе, що було приховано, виходить на світло. Усе, що здавалося непорушним, тріщить. І Бог кличе нас бачити, розуміти, пробуджуватись. Ми жили в ілюзії, що зло десь далеко, у чужих війнах, у минулих імперіях, але воно вкоренилося тут, у нашому власному домі, у нашій байдужості, у нашій покорі. І якщо ми не назвемо його по імені, не впізнаємо його лице в сучасних структурах, ми самі станемо його служителями. Бо звір не потребує війн, щоб перемогти. Йому достатньо, щоб люди перестали думати, перестали шукати правду, перестали питати, кому вони служать. Тому сьогоднішнє слово – це не застереження на майбутнє, це вирок теперішньому. Апокаліпсис не прийде, він уже тут. Але той, хто побачить його справжнє обличчя, не злякається, бо зрозуміє, кожне викриття – це шанс для спасіння, кожен кінець – це двері до нового початку. І якщо ти почуєш цей голос, не відвертайся, не тікай, бо те, що розкривається зараз, не страшна казка, а правда, що визволяє. І побачив я звіра, що виходив із моря. Так починається одне з найстрашніших видінь книги Одкровення. Це не просто символ, це образ, який пронизує історію, бо в ньому закладено принцип усіх імперій, усіх систем, що прагнуть влади над людьми. Море в біблійній мові – це натовпи, народи, стихії людських мас. Із цього моря, з безодні людської історії, знову і знову піднімається звір, влада, що живе не за Божими законами, а за законами страху і контролю. Він має сім голів і десять рогів, і кожна голова – це обличчя чергового царства, кожен ріг – це влада, що продовжує його силу. Імена на його головах богохульні, бо кожна імперія оголошує себе вищою за Бога, кожна влада, що прагне абсолюту, проголошує себе Спасителем. Йоанн бачив це не як міф, а як духовну реальність, що повторюється. Звір – це система, що народжується тоді, коли народи втрачають страх Божий і шукають спасіння у силі людській. Він схожий на барса, бо хитрий і швидкий, має ноги ведмедя, бо тяжкий і руйнівний, говорить як лев, бо його голос владний і гордий. Але вся ця міць не його власна. Бо Писання каже: «І дав йому дракон силу свою, і престол свій, і владу велику».
Ось джерело – сатанинська гординя, що живить будь-яку владу, відірвану від служіння. Бо влада, яка не служить Богові, стає інструментом дракона. У цій метафорі ключ до розуміння нашого часу. Бо сьогоднішній звір не носить корони царя і не марширує у римських сандалях. Його престол – це корпорації, що керують світом. Його храм – це екрани, де щодня звучить його голос. Його поклонники – ті, хто бездумно вірить у силу грошей, у владу технологій, у всесилля людини. І найстрашніше, що цей звір не приходить як ворог, він приходить як спаситель. Він говорить про розвиток, про стабільність, про прогрес. Але за цими словами стоїть той самий дух, що шепотів у саду: «Будете як боги». Сьогодні цей дух панує у політиці, у релігії, у культурі. Система влади, що здається світською, має духовну основу – поклоніння собі. І саме це є сутністю богохульства. Не коли людина говорить проти Бога, а коли вона ставить себе на його місце. Коли уряд, держава, партія, лідер чи навіть церква починають говорити мовою дракона, прикриваючись Словом Божим, але діючи для власного піднесення, тоді звір оживає. Історія вчить, що кожна імперія народжується зі страху і живиться брехнею. Вавилон, Єгипет, Рим – усі вони обіцяли порядок, безпеку, процвітання, але ціною душ. І кожного разу, коли народ погоджується віддати свободу за хліб, істину за спокій, віру за зручність, звір отримує нове тіло. Він постає не з морських глибин, а з глибин людського серця. Бо зло не лише зовнішнє, воно живе в людині, яка віддає себе системі. Апостол попереджає: «І дивувалася вся земля, слідуючи за звіром». Люди завжди захоплюються силою, вони схиляються перед тим, що блищить, що здається могутнім. І саме це поклоніння є ядром влади звіра. Йому не потрібно примушувати, достатньо переконати, що він необхідний. І люди поклоняються. Вони будують його імперії, охороняють його золото, працюють у його системі. Вони називають це життям, але насправді це рабство. Коли Іоанн бачив це, він також бачив, що один із рогів звіра був смертельно поранений, але рана його загоїлася. Це ще одна таємниця. Зло не вмирає, воно перевтілюється. Коли падає одна імперія, її дух переходить в іншу форму. Рим упав, але його закони, його структура, його амбіції відродилися в нових державах, у нових системах, у нових столицях. І сьогодні, коли ми дивимося на політичну карту світу, ми бачимо ту ж схему. Ті самі центри влади, ті самі кола впливу, ті самі богохульні імена. Звір лише змінив обличчя, але не природу. І тому Іоанн каже: «І поклонилися звірові, кажучи, хто подібний до нього і хто може змагатися з ним». Це крик зневіри, який сьогодні звучить у серцях мільйонів. Люди більше не вірять у перемогу добра. Вони кажуть: так улаштований світ, злом не перемогти. І саме ця зневіра – найглибша перемога звіра. Бо поки людина вірить, що може чинити опір, вона жива. А коли каже, нічого не зміниться, вона вже поклонилася.
Ось чому ми повинні зрозуміти: звір – це не тільки політика і не тільки економіка. Це спосіб мислення, у якому людина перестає бачити себе створінням Божим і стає гвинтиком у машині. Це культ сили, що вбиває любов. Це культура успіху, що зневажає смирення. Це релігія страху, що підмінює віру послухом системі. І поки ця логіка панує, апокаліпсис триває. Але є й інша сторона. Бог не залишає світ на поталу звірові. Його слово проливає світло на темряву, щоб кожен, хто має очі, побачив, що зло не всесильне. Усе, що діє проти любові, має термін існування, бо істина не зникає, вона лише чекає, поки її визнають. І тоді будь-яка імперія, якою б могутньою вона не здавалася, падає. Так падали Вавилон і Рим, так упаде й сучасний звір, бо жодна влада, побудована на брехні, не стоїть вічно. Тому сьогодні, коли слова Одкровення звучать із новою силою, ми повинні не тікати від них, а вдивитися. Бо в образі звіра Іоанн показав не тільки зло світу, а й нашу власну слабкість, схильність обожнювати те, що нас поневолює. І поки ми не назвемо звіра на ім'я, поки не впізнаємо його голос у своїй культурі, у своїй свідомості, ми не зможемо вирватися з його влади, бо тільки істина робить вільним, і тільки той, хто розпізнав зло, може його перемогти. І зробить він так, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам, було дано начертання на їхню правицю або на їхнє чоло, і щоб ніхто не міг ні купити, ні продати, крім того, хто має це начертання, або ім'я звіра, або число його імені. Ці слова, записані Іоанном на Патмосі, є серцем тринадцятої глави Одкровення. Це не алегорія, не страхітлива казка. Це духовна формула світового порядку, що встановлюється тоді, коли людина погоджується бути частиною системи, у якій цінність вимірюється не душею, а користю. Знак звіра – це не просто символ на тілі, не печатка металу, не штрих-код чи електронний чіп. Це ментальна і духовна відмітка, це система координат, у якій людина живе і діє, не усвідомлюючи, що вже продала свій розум і свої руки, тобто свідомість і працю, чужому пануванню. У Святому Писанні правиця – це дії, чоло – це думки. Тож знак на руці – це підпорядкована поведінка, знак на чолі – це підкорене мислення. І коли світ підкорює собі розум і волю людини, коли кожен її крок визначається страхом втратити місце в системі, коли вона працює не для життя, а для виживання, тоді знак уже на ній. Бо знак – це не зображення, а стан. Це невидима, але всесильна програма, що визначає, хто гідний купувати і продавати, а хто не має права на існування. Так було у всіх імперіях. Давні царства позначали своїх рабів клеймом, колонії розрізняли людей за походженням і кольором. Сучасний світ робить те саме, але витонченіше. Він клеймить не залізом, а кредитним рейтингом, не печаттю, а паспортом, не бичуванням, а байдужістю. Той, хто не має потрібного знаку, правильного статусу, походження, грошей, документів, не може брати участі в обігу світу. Його голос не чутно, його руки нічого не варті. Це і є сучасна форма апокаліптичного рабства. Світ, який вимагає цього знаку, називає його свободою. Він говорить про відкриті ринки, про рівні можливості, про глобальну інтеграцію.
Але за цими словами стоїть той самий закон. Ніхто не може ні купити, ні продати. Бо економічна система, що тримає людей у боргах, це духовна тиранія. Вона робить людину знаряддям, перетворює працю на покору, а мислення на послух. Вона замінює совість рахунком, гідність – зарплатою, покликання – контрактом. І тоді серце стає ринком, де душа продає себе дешевше, ніж думає. Але за цим стоїть глибша містерія. У пророчому образі звіра Іоанн описав не лише політичну, а й духовну економіку, економіку поклоніння. Тому що той, хто керує мисленням і працею, керує самим серцем людини. І саме тому він робить усе, щоб поставити свій знак на лобі та руці, щоб людина більше не думала і не діяла самостійно. Тоді вже не потрібно насильства, вона сама з радістю працює на власне рабство. Знак звіра – це система, що видає себе за природний порядок речей. Вона нав'язує переконання, що немає альтернативи, що бідні завжди будуть бідними, що сильні мають панувати, що щастя у володінні. І кожен, хто вірить у цю брехню, вже носить знак. Бо знак не вирізають, його вписують у серце через освіту, через медіа, через культуру, через звичку. Людина виростає, навчившись не питати, а пристосовуватися, не боротися, а виживати, не любити, а споживати. І це є найглибша форма духовного підкорення. Біблія каже, що цей знак мають усі, малі й великі, багаті й убогі, вільні й раби. Бо звір не ділить людей за класами, він підкорює всіх. Багатий служить системі, бо боїться втратити привілеї. Бідний служить, бо не має вибору. І той, і той носії знаку. Один захищає систему, інший живе всередині неї, але обидва під владою одного духу. І доки люди вимірюють себе тим, скільки вони споживають, купують, володіють, доти знак звіра залишається на них. І все ж Іоанн попереджає: тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звіра. Бо цей знак не лише зовнішній порядок, це число людини, тобто міра, у якій людина ставить себе вище Бога. Шістка – це символ недосконалості, бо на шостий день створено людину, а сьомий належить Богові. І коли шістка множиться тричі, коли людина тричі підносить себе як божество, коли вона повністю замінює Творця власною системою, тоді народжується шістсот шістдесят шість. Це число гордині, число цивілізації, що втратила священне. Ми живемо у світі, де знак звіра вже став нормою. Людина вимірюється не любов'ю, а продуктивністю, не духовністю, а прибутком, не чесністю, а успіхом. І той, хто не грає за цими правилами, стає вигнанцем. Так сучасна економіка перетворюється на релігію, у якій головний бог – прибуток, головний храм – ринок, головна жертва – людина. Це поклоніння, яке не потребує молитов, бо здійснюється щодня через транзакції, через лайки, через гонитву за статусом. І ось у цьому полягає найглибша небезпека. Людина, що носить знак, більше не усвідомлює, що вона його носить.
Вона вважає себе вільною, поки виконує накази системи. Вона називає це успіхом, поки її душа гине. Але Писання говорить, прийде час, коли той, хто не має знаку, не зможе існувати в цій економіці. І тоді відділиться істинна віра від віри у зручність. Бо справжня свобода – це не торгувати своєю душею. І той, хто відмовиться носити знак, може втратити все зовнішнє, але збереже єдине справжнє – своє ім'я, написане на небесах. Знак звіра – це не просто попередження, це дзеркало нашого часу. Воно показує, що людство вже прийняло систему, яка ставить людину над Богом і гроші над любов'ю. Але Бог не залишає свій народ у темряві, бо поруч із знаком звіра є інший знак – печать Агнця. Це знак вірності, знак тих, хто не скорився системі, хто діє не з користі, а з любові, не з обов'язку, а з віри. І поки на землі є хоч один такий, апокаліпсис ще не завершився, бо боротьба триває. І дано було йому вести війну зі святими і перемогти їх. Так сказано в Одкровенні, і ці слова звучать не як історія минулого, а як вирок теперішньому. Бо війна проти святих триває не мечем, а брехнею, не кров'ю, а забуттям. Вона точиться не на полі бою, а в серцях, у мисленні, у самій ідентичності людини. Святі – це не ті, кого увінчали ореолами, не ті, чиї імена на іконах. Святі – це ті, хто належить Богові, хто не зламався перед звіром, хто не поклонився системі. Їх мало, але саме вони тримають землю від остаточного падіння. І ось проти них звір веде війну, бо їхня присутність – докір самому існуванню темряви. Ця війна не має фронтів, її зброя – дезорієнтація, спокуса, відчуження. Святих позбавляють голосу, щоб їх не було чути. Їх висміюють, щоб вони соромилися святості. Їх спокушають комфортом, щоб вони втомилися боротися. Бо звір розуміє, легше зламати святого через байдужість, ніж через переслідування. І тому найнебезпечніша війна та, якої не бачиш. Це війна за душу, за ідентичність, за пам'ять. І саме тут розкривається найглибше пророцтво. Бо коли Іоанн говорить про перемогу звіра, він не має на увазі остаточну поразку святих. Йдеться про тимчасову перевагу системи, про час, коли праведність здається безсилою, коли зло зростає, а добро мовчить. Це час спокуси, випробування вірності, коли світ аплодує неправді, коли зло нагороджується, коли віра здається дурістю. Саме тоді вирішується доля народу Божого. Бо святість – це не втеча від світу, а стояння у світі, який сміється над святостю. Так відбувається і нині. Народ, що колись знав свій шлях, забув своє покликання. Його змусили соромитися власного походження, власних мов, власної історії. Його навчили зневажати себе. Це і є війна проти святих. Коли корінні народи втратили пам'ять, коли їх переконали, що їхня культура примітивна, що їхні обряди варварські, що їхня земля не священна, тоді звір переміг. Бо перемога звіра не в знищенні тіл, а в поневоленні душ.
І все ж у найтемнішу годину Бог залишає собі остаток. Як і в дні Іллі, коли пророк думав, що залишився один, але Господь сказав йому: «Я зберіг сім тисяч, які не схилили колін перед Ваалом». Так і тепер, серед розпаду, серед відчаю, серед мовчазної покори є ті, хто не забули, хто вони. Вони говорять іншими словами, але їхній дух той самий. Це матері, що передають дітям старі пісні. Це старійшини, що зберігають пам'ять. Це молоді, які шукають правди, хоч світ сміється з них. Вони не мають влади, не мають впливу, але їхня вірність як іскра, яку не може загасити буря. Святі – це залишок пробуджених. Їхня сила не в мечі, а у свідомості. Бо коли людина знає, хто вона є, система вже не має над нею влади. І саме тому звір так боїться пробудження. Він не боїться протестів, не боїться навіть гніву, він боїться пам'яті, бо пам'ять знищує його владу. І тому він робить усе, щоб народ забув свій корінь, свій дух, свого Бога. Він дає забави, дає гаджети, дає розваги, лише б не залишалося часу для роздумів. Але навіть серед цієї штучної тиші Бог діє. Святий – це не той, хто не падає, а той, хто встає. І зараз настає час вставання. Народ, який віками спав під гнітом чужої волі, починає прокидатися. Він згадує своїх предків, свої молитви, своїх пророків, і в цьому прокиданні починається відновлення. Бо Воскресіння не подія в кінці світу, а процес, який починається у серці, що знову згадало своє походження. Там, де пробуджується ідентичність, там руйнується влада звіра. Біблія каже, вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Це не війна зброї, а війна свідчення. Коли хтось говорить правду серед брехні, коли хтось любить серед ненависті, коли хтось прощає, хоча весь світ кличе до помсти, це перемога над звіром. Бо його сила у страху, а святість у свободі. І той, хто не боїться, вже переміг. Так народжується новий етап історії. Не політичний, а духовний, бо відновлення не прийде через нових володарів, а через відновлених людей. Тих, хто відкинув знак звіра і прийняв печать світла. І саме тому сьогодні йде пробудження, яке не зупинити. Люди повертаються до істини, до свого кореня, до Творця. Вони більше не шукають спасіння в системі, а шукають його в Бозі. Це і є повернення святих, їхня відповідь на війну, яку веде звір. Той, хто відкрив очі, вже не може жити як раніше, бо, побачивши зло, він не може бути його частиною. І це пробудження небезпечне для імперії темряви, бо кожна пробуджена душа – це втрата одного раба. Але саме з таких душ, із цього остатоку, Бог творить новий народ, що пам'ятає, що святість не привілей, а обов'язок, не дар для обраних, а поклик для всіх, хто здатен чути. І коли цей народ встане, звір втратить свою силу. Бо святість – це світло, а темрява не може перемогти світло. І почув я інший голос із неба, що говорив: «Вийдіть із неї, народи мій, щоб не брати вам участі в її гріхах, і щоб не підпасти вам під її кари.
Так говорить Господь у книзі Одкровення, коли проголошується падіння Вавилону, міста гордині, системи обману, структури неправди. Це не лише стародавній символ, не географічне місце, а духовна реальність, що охопила світ. Вавилон – це цивілізація брехні, що називає зло добром, а темряву світлом. Це світ, побудований на страху, де замість любові панує вигода, замість правди – вигідна ідеологія, замість Бога – система. І Бог кличе: вийди, не втечи тілом, а вийди духом. Вийди з її способу мислення, з її цінностей і з її культу сили і багатства. Бо поки людина живе за законами Вавилону, вона підкорена звірові. Вона може говорити про віру, але її серце належить системі. Вона може ходити до храму, але її діла служать ідолам. Вийти означає очиститися. Вийти означає розірвати кайдани лояльності до того, що знищує душу. І цей вихід не втеча слабких, а початок відновлення сильних. Бо лише той, хто відділився від брехні, може стати носієм правди. Вавилон здається могутнім, але він уже приречений. Його стіни стоять на піску, його золото сповнене крові, його музика заглушує плач землі. Пророки бачили, як падає кожна імперія, що називала себе вічною. Так буде і тепер, бо не може стояти царство, побудоване на неправді. Коли правда пробуджується, коли світло проривається крізь темряву, тіні розбігаються. І тоді звучить голос: «Упав, упав великий Вавилон». Це падіння не лише історичне, це духовне зрушення, що звільняє людство від ілюзії. Але вихід із Вавилону – це не просто заперечення, це поклик до нового будівництва, до створення царства правди. Бо Бог не лише руйнує, Він відновлює. Він не лише судить, а й очищає. І ті, хто почули його голос, стають камінням нового Єрусалима, міста справедливості, де кожна сльоза буде витерта, де немає рабства, бо немає страху, де немає брехні, бо істина – дихання самого життя. Одкровення говорить про Агнця, що стоїть на горі Сіон, і з ним сто сорок чотири тисячі тих, у яких ім'я Отця написане на чолах. Це образ нового народу, очищеного, пробудженого, вірного. Це ті, що не скорилися системі, що не поклонялися звірові, що зберегли чистоту совісті серед спокус. Вони не є привілейованими, вони є відродженими. Бо справжня святість не в ізоляції від світу, а в силі не стати його частиною. І саме вони стають носіями нового світла, що розганяє ніч. Це світло не політична ідеологія, не революційний гасел, а дух правди, що пронизує народи. Бо відновлення світу починається не з тронів, а з серця. Коли серце очищене, воно більше не потребує панування. Коли совість пробуджена, вона не кориться страху. І тоді народ, який ще вчора був рабом, стає носієм свободи. Так народжується Царство Боже не на папері, а в людях. Воно не приходить іззовні, воно проростає всередині, як зерно, що падає в землю, як вогонь, що спалахує серед ночі. Писання каже, що царства світу стануть царством Господа нашого і Христа Його. Це не метафора, це кінець епохи поневолення.
Бо все, що побудоване на силі, має впасти, усе, що народжене від любові, залишиться. І в цій зміні сутність Божого суду – не помста, а очищення, не загибель, а воскресіння. Бо суд – це світло, яке приходить, щоб показати, що є живим, а що мертвим. І коли це світло осяє землю, усе, що було приховане, стане явним. Агнець перемагає не мечем, а жертвою. Його кров не символ страждання, а знак перемоги любові над насильством. Бо лише любов може зруйнувати імперію страху. І тому кінець Одкровення не трагедія, а надія. Це не попіл, а світанок. Бо з руїн старого світу постає новий, не земний Вавилон, а небесний Єрусалим. У ньому немає храму, бо сам Господь його храм. У ньому немає ночі, бо світло не гасне. У ньому немає царів, бо всі сини Бога. І цей новий Єрусалим починається вже тепер, у тих, хто вийшов із Вавилону. У тих, хто відкинув знак звіра, хто не підкорився неправді, хто обрав шлях істини, хоч він важкий. Бо кожна вірна душа – це цеглина у стінах нового міста. Кожен добрий учинок – це промінь у його світлі. І хоч цей світ ще повен темряви, небесне світло вже сходить, бо Бог не мовчить, Він творить нове небо і нову землю, і перше минає. Так завершується історія, не криком, а співом, не знищенням, а оновленням. Бо Агнець переміг, і його перемога – це пробудження життя. І блаженні ті, що почули цей заклик, бо вони вже не належать імперії страху, вони належать царству світла, і коли впаде останній Вавилон, вони стоятимуть, бо їхні імена записані в книзі життя.